Знаєте, створити діловий документ – це ж не просто написати текст. Це, ну, це як збудувати дім, справжня архітектура, де кожне слово – це цеглинка, а кожен відступ має своє значення. От сьогодні ми з вами разом, крок за кроком, і зведемо такий ідеальний документ. Почнемо з фундаменту, тобто філософії стилю, і дійдемо аж до фінального оформлення.
Замислювалися колись, чому так? Чому один офіційний лист спрацьовує і досягає мети, а інший просто зникає в нетрях бюрократії? У чому секрет? А секрету насправді ніякого й немає. Це не магія, а просто чітке дотримання правил. І от сьогодні ми якраз і перетворимо ці, здавалося б, нудні інструкції на абсолютно зрозумілий і практичний план.
Ось наш план, так би мовити, креслення нашого проекту. По-перше, розберемося з філософією ділового стилю. Це наш фундамент. Далі зведемо архітектуру ідеального документа, його логічну конструкцію. Потім перейдемо до мови, граматики та форматування. Це вже оздоблювальні роботи. І наостанок, все, що стосується шляху від шаблону до відправки, тобто фінальна інспекція перед здачею об'єкту.
Ну що ж, починаємо. Перший розділ – філософія ділового стилю. Перш ніж братися за інструменти, треба ж розібратися з головними принципами, правда? Це саме та основа, на якій і триматиметься вся наша конструкція. Так от, офіційно-діловий стиль. Треба розуміти, що це інструмент. Його мета – не вразити уяву, не викликати сльози чи сміх. Його мета – поінформувати і спонукати до дії. Тобто він звертається до інтелекту, а не до емоцій. Головна ідея тут – це практичність, завдання передати інформацію. Максимально точно, без жодних подвійних тлумачень. Тому тут немає місця для особистих думок, тільки факти, логіка і чітка, зрозуміла мета. А ось, власне, і чотири кити, на яких тримається цей стиль. По-перше, об'єктивність, тобто жодних «мені здається» чи «я відчуваю», лише факти. По-друге, безособовість. Акцент робиться не на тому, хто пише, а на самій справі. Далі йде стандартизація. Це коли ми використовуємо перевірені, всім зрозумілі формулювання, а не вигадуємо велосипед. І наостанок імперативність. Це не означає, що треба наказувати, ні. Це означає впевнений стверджувальний тон, який спонукає до конкретної дії. І якщо ми вже говоримо про фундамент, то ось його сім стовпів, сім несучих колон. Текст має бути достовірним, тобто правдивим, точним, без нечітких формулювань, доречним, відповідати ситуації, повним за змістом, але водночас стислим за формою. І, звісно ж, переконливим. А останнє, але дуже важливе, це так звана «ви-позиція». Це означає, що текст завжди має враховувати інтереси адресата. Гаразд, з фундаментом розібралися. Тепер час зводити стіни.
У цьому розділі ми поговоримо про архітектуру ідеального документа, тобто про те, як правильно і логічно вибудувати свою думку, щоб вона була зрозумілою і послідовною.
І тут все насправді дуже просто. Будь-який, от абсолютно будь-який діловий документ, чи то проста записка, чи складний звіт, має одну й ту саму універсальну структуру з трьох частин. Перше – вступ. Тут ми пояснюємо, чому ми взагалі пишемо. Друге – доказ або основна частина. Тут викладаємо суть справи з усіма фактами, цифрами, аргументами. І третє – закінчення. Тут ми максимально чітко формулюємо, чого ми, власне, хочемо досягти.
Але що цікаво, ця структура не є якимось залізобетонним правилом. Вона гнучка. Класичний варіант, так званий прямий порядок, це коли ми йдемо по порядку: вступ, потім докази і наприкінці висновок. Але іноді, іноді набагато ефективніше спрацьовує зворотній порядок. Це коли починаєш одразу з головного, з прохання чи пропозиції, а вже потім пояснюєш і наводиш аргументи. Це одразу привертає увагу до суті. Окей, від великих конструкцій переходимо до цеглинок, до абзацу, бо навіть у нього є своя власна анатомія, і вона теж тричастинна. Спочатку йде речення зачин, яке вводить у тему, потім основна фраза, де і міститься вся суть, ключова інформація, і наприкінці коментар або підсумок. Чому це важливо? Бо саме така структура робить текст легким для читання і сприйняття.
Каркас нашої будівлі готовий. Тепер час для оздоблювальних робіт. І це мова, граматика та форматування. Саме ці фінальні штрихи перетворюють просто набір речень на справді професійний документ.
Так, я знаю, багато хто боїться слова «кліше» або «канцеляризм», але в діловому мовленні це наші найкращі друзі. Серйозно, подумайте самі. Ці готові стандартні фрази, як от «згідно з» чи «вжити заходів», неймовірно пришвидшують написання, а ще вони гарантують, що всі зрозуміють текст однаково, без зайвих тлумачень. Ну і, звісно, вони одразу задають потрібний офіційний тон.
Активний чи пасивний стан – це не просто граматика, це стратегія. Хочете показати відповідальність і чітко вказати на виконавця – тоді активний стан. Наприклад, комісія підтверджує. Все зрозуміло, хто що робить. А от якщо потрібно, скажімо, пом'якшити тон, уникнути прямого звинувачення або просто змістити акцент з людини на саму дію, тут на допомогу приходить пасивний стан. Порівняйте, не «ви не дали відповідь», а «відповідь вами ще не надана». Відчуваєте різницю?
А тепер про дрібницю, яка насправді зовсім не дрібниця. Пробіли. Здавалося б, що тут такого? Але неправильно поставлений пробіл – це, знаєте, як криво покладена плитка в нашому будинку. Одразу видно, одразу псує все враження і свідчить про неуважність. Правило просте, як двері. Пробіл ставиться завжди після розділового знаку, коми, крапки, а не перед ним. І ніколи, ніколи не ставиться всередині дужок чи лапок.
А ось вам справжній професійний лайфхак, який одразу видасть в авторі документа експерта. Це нерозривний пробіл. Напевно, всі бачили, як наприкінці рядка залишаються ініціали, наприклад, Т Г, а прізвище Шевченко стрибає на новий рядок. Виглядає жахливо, правда? Так от, щоб цього уникнути, замість звичайного пробілу треба ставити нерозривний. Комбінація клавіш проста – Контрол-Shift пробіл. Він намертво зв'язує слова, і вони переносяться разом. Це стосується ініціалів з прізвищем, чисел з одиницями виміру, скорочень. Користуйтеся. Щоб документи мали уніфікований професійний вигляд, існують стандарти оформлення. Це варто просто запам'ятати як табличку множення. Отже, формат А чотири. Шрифт старий добрий Times New Roman, чотирнадцятий розмір. Міжрядковий інтервал півтора. А поля такі: ліве тридцять міліметрів, воно найбільше, спеціально для підшивки. Праве десять міліметрів і верхнє та нижнє по п'ятнадцять. Все. Якщо дотримуватися цього, документ завжди виглядатиме охайно і буде читабельним.
Ну що ж, наш будинок майже збудований. Залишилася фінальна інспекція і, так би мовити, урочисте перерізання стрічки. Переходимо до останнього етапу – від шаблону до відправки.
Що таке реквізити? По суті, це паспорт документа. От серйозно, без них це просто папірець, який не має жодної юридичної сили. Назва установи, дата, номер, адресат, підпис – кожен з цих елементів є обов'язковим і має своє чітко визначене місце. І це не просто примха бюрократів. Це зроблено для того, щоб будь-яка людина, взявши документ до рук, могла миттєво зрозуміти, що це, звідки і для кого. І ще один момент про те, як працювати розумніше, а не важче. Шаблони. Навіщо щоразу створювати документ з нуля, налаштовувати поля, вставляти логотип, вписувати реквізити? Зробіть це один раз. Налаштуйте все як треба і збережіть файл не як звичайний документ, а як шаблон Word з розширенням .x. І все. Наступного разу просто відкриваєте шаблон, і у вас вже є готова основа. Це економить просто купу часу і гарантує, що всі документи будуть в єдиному стилі.
І ось він, момент істини. Перед тим, як натиснути кнопку «Надіслати», влаштуймо останню фінальну перевірку. Пробіжімося по короткому чек-листу. Поля налаштовані? Так. Висячих рядків та ініціалів немає? Немає. Пробіли стоять правильно? Так. Структура логічна? Абсолютно. Зайві емоції відсутні? Так. Реквізити всі на місці? На місці. Якщо на всі питання відповідь так, можна сміливо відправляти. Документ готовий.
Можливо, після всього цього виникає питання, навіщо стільки правил, навіщо всі ці стандарти? Відповідь проста, бо стандарти – це і є мова професіоналів.
Коли їх дотримуються, це, по-перше, колосально економить час усім. По-друге, запобігає дурним помилкам і непорозумінням. І, мабуть, найголовніше – це демонстрація поваги. Поваги до адресата, до справи і, зрештою, до себе.
Тому що, зрештою, кожен документ, який виходить з-під нашого пера, це наш професійний автопортрет, це наше обличчя, яке ми показуємо діловому світові. І в наших силах зробити так, щоб це обличчя було бездоганним, адже кожна деталь тут має значення.